Як виникло селище ДВРЗ? Дарницький вагоноремонтний завод відкрили 1935 року. Саме його абревіатурою назвали мікрорайон, що виник поблизу. За рік до того там спорудили перший барак-гуртожиток для будівельників заводу. Згодом почалося будівництво уздовж майбутньої вулиці Алматинської. Першим будинком став той, що за номером 105/2. Встигли збудувати 6 будинків, але згодом проєкт розкритикували. Мовляв, він не створює ансамблю нового соціалістичного містечка. Тому придумали новий. На вулицях мали бути будинки на 3-4 поверхи, а також дві проїзні частини, трамвайна лінія, бульвар, окрема територія для медустанов та навіть велодоріжка. Насправді її не збудували, але трамвайну лінію провели доволі швидко. На жаль, під час Другої світової війни всю забудову ДВРЗ було спалено. Проте на початку 50-х більшість будівель відновили і навіть відкрили нові. Серед них будинок культури ДВРЗ.